Привіт, дорогі водії, з вами канал Auto theme. Ну що ж, почалося, як то кажуть, да? Те, про що попереджав. Слава Богу, я на зимній гумі. Ті, хто мені в коментарях писали, що я ззаді тебе буду на літній, будь ласка, не пристраюйтеся, бо тримайте дистанцію, тому що вже три випадки сьогодні бачив, де людей просто ставило поперек. Походу, люди поспішили, перезули гуму так на літню, і зараз як корови на льоду. На з'їздах е, окружна, ось то вже масово почали посипати дорогу, тому що е, доволі небезпечні ситуації. Так, на кругах, на таких довгих з'їздах просто несе отак боком капець. Я на зимні, я, ну, машина стабілізації, це все. І то старалося зірвати в занос. Це при невеликій швидкості. На літні взагалі не розумію зараз, як там от таких дороги, де десь в лісах, отак, де якийсь перемет, де затінок такий дуже-дуже сильний, примерзло все, дай Боже. Тому не спішіть перезувати, ще цей тиждень поїздьте на зимній гумі, тому що погода погіршилась капітально. Зараз приморозок мінус чотири пише у мене на приборці. Випав сніжок, підтаяло, воно взялося корочкою. На ніч знову обіцяють сніг. Якщо на день не буде потепління, то воно так і буде триматись такою слизькою дорогою. Посипають вже, нагадую ще раз, але не скрізь, не скрізь, лише на найнебезпечніших ділянках. Е, якщо на день дасть підтанути, так, а на вечір знову мороз, що вірогідно, так, тому що середа, четвер обіцяють ще більше похолодання, то буде взагалі сракопад для тих, хто ходить пішки, і крутелики для тих, хто їздить на літній резині. Обочина вся біла, ось їду, е, примерша, і це я в центральній Україні, туди, де Львів, Карпати, там ще холодніше і ще більш небезпечніше. Тому бережіть себе, бережіть свою автівку, бережіть оточуючих. Не спішіть перезуватись, хто перезувся, я б радив не виїжджати взагалі, тому що знайомі виїхали в п'ять ранку і повернулися додому з причепом. Просто машина не їхала, а на поворотах прицеп тягнув їх, а не вони машину. Тому до нової зустрічі на каналі Auto theme.